До Дня Святого Миколая діти-волонтери з центру «Він Патріот» зібрали для військових кілька сотень святкових пакунків. Солодощі, фрукти, листівки та обереги придбали за гроші, виручені на шкільних ярмарках, акціях та власних ініціативах. І до свята ці подарунки передадуть захисникам у шпиталі.
Хол Вінницького ліцею номер 1 вщент заповнений пакунками із гостинцями. Учні складають у подарункові бокси цукерки, яблука, мандарини, листівки та малюнки для українських захисників. Усе це готують діти-волонтери центру «Він Патріот».
Ми збираємо пакунки для наших військових, які обороняють нашу територію, нашу неньку Україну. Таким чином ми хочемо подякувати за все, що вони для нас роблять. В цих пакунках у нас є мандарини, вафельки, солодощі, і також діти з кожного ліцею малювали листи, малювали малюнки. Ми також їх сюди пакуємо, зав'язуємо і складаємо.
До пакування гостинців долучилося 50 волонтерів. Кожен відповідає за свій етап – від сортування, пакування смаколиків до зав'язування стрічок. І до кожного подарунку додається дитяча любов та тепло.
Це важливо, тому що це для них підтримка. Таким ми показуємо, що вони нам потрібні, вони є важливими, що ми їх любимо, ми їх поважаємо і дуже вдячні за те, що вони нас захищають.
Аби закупити смаколики для військових, учні впродовж семестру проводили благодійні ярмарки й акції у своїх навчальних закладах. Така ініціатива серед ліцеїстів діє уже другий рік.
Діти в своїх школах зібрали кошти, провели благодійні ярмарки, благодійні концерти і на зібрані кошти закупили все необхідне для формування подарунків, що сьогодні і будуть робити. Будуть формувати подарунки нашим захисникам, в яких обов'язково буде листівочка з привітанням, малюнок від дітей і невеличкі солодкі подарунки. Мандаринки, яблучка, конфетки, печиво – все те, що люди, напевне, в дитинстві отримували під ялинку.
Зібрані пакунки діти передадуть у місцеві шпиталі для захисників, які нині проходять відновлення після служби на фронті.
Кожного разу, коли військовослужбовець спілкується з дітьми-волонтерами, бачить їх посмішки, бачить їх співчуття, і цей процес не може лишатися байдужим для жодного військовослужбовця. Кожен, хто сьогодні знав, що я долучаю до такого закладу, передавав діткам вітання. Ми їх очікуємо, завжди раді їх бачити, і вони завжди нам дарують маленьке диво.
Такі акції для волонтерів стали традицією. До кожного свята діти готують подарунки, аби підтримати українських захисників і захисниць. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».